Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. п'яте грудня вночі над аеропортом Внуково закрили повітряний простір через Б П Л А в Москві було чутно вибухи. Крім того, невідомі ракети та борти атакують Москву уже другу годину. Про це повідомляють російські пропагандистські інформагентства. Повітряний простір над столичним аеропортом Внуково закрито, польоти і вильоти рейсів відкладено. Повідомляється, що це сталося через велику кількість повітряних цілей. В телеграм-каналах також повідомили про вибух в Москві в районі Живописного моста на проспекті маршала Жукова. Безпілотник прилетів, кажуть мешканці Москви на одному із відео. На самому відео видно дим, що піднімається. У той же час очевидці зазначають, що пропаганда на аеродромі таки було попадання якраз під час завантаження шахедів для доставки їх в Мінськ. Не вийшло, літак пошкоджено. На жаль, детонація боєприпасів не відбулася, проте знищений транспортник. Це також дуже і дуже добре. В той же час на аеродромі розміщується літак Путіна. Рейс відмінили, а сам Путін біг до машини охорони. Ох, і, напевно, перелякався старий. Вчора в аеропортах Внуково та Домодєдово запроваджували обмеження на польоти затримати рейсів. Раніше повідомлялося про вибухи поблизу населеного пункту Домодєдово. Водночас в телеграм-каналах повідомляли, що в аеропортах запроваджували план «Кавіор». Його запроваджують у разі виявлення в небі неопізнаних повітряних суден або інших об'єктів, що можуть становити небезпеку. У свою чергу мер Москви Сергій Собянін заявив, що близько четвертої години ранку П П О збило два ударні Б П Л А, що летіли в бік міста, нібито один в Калузькій області, інший в районі ЦКАДа. Путін вводить чорний код у Москві, а Росгвардію на вулицях будуть військові, Ф С Б та усі силовики. Їм видали автоматичну зброю, посилили патрулі БТРами. Путін готується до нового бунту. Пишуть, що танки виходять до Кремля, відкривають вогонь. Путін боїться своїх же генералів Патрушева, Руцького, Івашова, олігархів. Полювання та переворот почалось. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов розповів, що може закінчитися війна Росії проти України. За його словами, Росія може розпастися на кілька частин. Водночас також можливо, що в країні зміниться влада і Р Ф віддасть країнам світу всі окуповані території від українського Криму і Донбасу до островів Японії. Про це Буданов сказав в інтерв'ю ен ві. За словами очільника української розвідки, застосувати ядерну зброю немає сенсу, однак ризик цього завжди є. Однак шанс на застосування тактичної ядерної зброї був, є і буде завжди. Використовувати стратегічну ядерну зброю немає сенсу, бо ми досить близько один від одного, але тактична ядерна зброя, її застосування просто пришвидшить кінець Росії. Ця війна закінчиться, каже Буданов. Він переконаний, що для Росії існує два варіанти того, як ця війна може закінчитися. Перше – розділення Росії на три більше частини, і друге – відносне збереження територіальної цілісності Р Ф при зміні керівництва країни. В останньому випадку новий керівник скаже, що Р Ф ні при чому в усіх цих процесах. Це був хворий диктатор в країні.
Ні до чого. У цьому випадку Росія віддасть всі окуповані нею території від островів Японії до Кенігсберга, колишній Калінінград, який належить Німеччині, розповідає Буданов. За його словами, більшість військово-політичного керівництва Росії знає, що може бути з країною далі, і саме тому є дуже багато способів діалогу з західним світом, незважаючи на ту офіційну риторику, яку вони всі використовують. А от неофіційні зовсім джерела інші. Вони бояться втратити свої статки, і вони розуміють, чим це дуже швидко для них закінчиться. Не хвилюйтеся, Україна переможе, заявив очільник розвідки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.